Папа Римський Франциск знову зумів потрапити у скандал. Він заявив про бажання зустрітись із патріархом Російської православної церкви Кірілом. Єпископ Риму наголосив журналістам про необхідність цієї зустрічі.
The Vatican was involved in a peace mission to Ukrainian children taken to Russia or Russian-occupied land, but gave no further details.
Також він зауважив, що поспілкуватися із рашистом він мав ще влітку минулого року. Тоді його плани перекреслила війна в Україні. Папа хоче зустрітися із Кірілом Гундяєвим, який неодноразово благословляв російських військових на вбивство українців та називав війну в Україні святою справою та найвеличнішим обов'язком. На публічну заяву про бажання зустрічі двох священнослужителів відреагував й український релігієзнавець Михайло КОБРИН.
Папи римські протягом історії вони хотіли і грали роль певних посередників, певних миротворців в різних європейських конфліктах. Деколи їм це вдавалося, деколи їм не вдавалося. Ми знаємо, і коли була Друга світова війна, що Папа Римський мав певний стосунок до Третього рейху, тобто теж тримав з ними контакти і так далі. І це завжди подавалося таким чином, що Папа Римський, Римський престол, він є над конфліктом, над всіма, тобто, що він є вище цих всіх там непорозумінь і так далі, і тому подібне. Просто, звичайно, що в нас, в українців, воно викликає обурення, тому що ми розуміємо про те, що це не є якийсь конфлікт, що ми в чомусь десь винні. Ми розуміємо, що це абсолютно спровокована Росією агресія, що весь корінь і все лишається в Росії, тому ми не бачимо зараз можливості ніякого діалогу. Тобто тут нема питань, в чому ми можемо з ними говорити, дебатувати і так далі. Але Папа Римський, він старається нащупати ці моменти, старається знайти якісь точки компромісу, які би могли стати тими, на базі яких би вибудувався якийсь певний там мир, певний якийсь договір про припинення бойових дій, ну, умовний Мінськ-3, але ясно, що ми бачимо по настроях українського суспільства, що якщо буде говоритися про такі домовленості, вони нашим суспільством не будуть сприйняті. Папа, він старається бути дуже-дуже гуманістичним чоловіком, людина, яка старається бути понад якісь непорозуміння, і яка, ми знаємо, Христос також спілкувався з розбійниками і так далі. Тобто, але є дуже важливий момент, який має враховувати Папа Римський: зустріч з зустріччю. Можливо, ну, якби це не є аж така велика проблема. Тобто, хочеш зустрітись, переговорити і так далі. Це така історія. Інша історія в тому, що Папа Римський має розуміти, що Мир в плані от якоїсь такої, щоб не було вбивств, не було звірств і так далі, тому подібне, його не приймуть в тому розумінні росіяни. В них є свій руський мір, абсолютно викривлений фокус на історію, на сьогодення, яким вони керуються і які не мають здорового глузду. Наскільки Папа Римський це розуміє, отут питання. Бо він, маєте теж розуміти, що питання, наприклад, він свого часу, там, більше часу провів в Латинській Америці, яка досить непогані стосунки мала з Радянським Союзом і зараз з Росією. Лавров їздив по країнах Латинської Америки, переконував їх робити певну коаліцію антиамериканську. Другий момент, що не завжди ми сприймаємо якісь конфлікти, які є далеко від нас, ми не завжди ними переймаємось. Наскільки ми знаємо про там утиски уйгурів в Китаї, і наскільки наше суспільство з цим якби просто проінформоване, знає про це, а тим більше щось діє, про те, щоб цього не було. І так само для Папи Римського тут, правда, на жаль, бо, звичайно, що в межах католицької церкви є велика греко-католицька церква, активна, 7 мільйонів вірян, які дуже вірні Святому Престолу, і це українці. Тобто і він має контакт з Святославом Шевчуком, очільником греко-католицької церкви, і з іншими священниками греко-католицької церкви. І тут прикро. Але поряд з тим не завжди вони знають добре українську історію, нюанси української історії і правдиві точки конфлікту. Тобто вони не можуть зрозуміти одного, що Росія просто сприймає Україну як свою територію, а і український народ вони сприймають як частину теж свого народу. Що, звичайно, не підтверджене там ні менталітетом, ні історією, ні етнологією і так далі, які всі кажуть, що ми зовсім різні народи, але вони отак сприймають і хочуть нас поглинути. Тобто для нас це екзистенційна війна, тобто тут не питання, є питання якихось компромісних мирів для того, щоб потім вони через пару років продовжили війну. Ми вже мали АТО, ми мали Донецьк, мали Крим, теж ніби зійшлися і так далі. Багато хто теж казав, що давайте вже там віддамо їм, нехай вони там мають, тільки щоб там припинити там і так далі. Але вони ж на тому не зупинились, вони далі пішли. І питання того якогось зараз половинчастого миру, що давайте ми там якісь там лінії посунемо.
Це ж не вирішить питання. Вони ж за років там 5, 10, 15, вони далі полізуть. Тобто, і вони побачать, що ага, тут ми відкраїли трошки, почекаємо там 5-10 років, знову відкраємо частинку, знову відкраємо частинку. Тому тут треба, як на мене, доносити, більше працювати з Римським престолом, з Папою Римською, щоб доносити оцю думку. Тобто, що Україна має бути в межах законовизнаних міжнародних кордонах. І тут нема питання якихось діалогів, дебатів чи компромісів. Тільки от такому, якщо росіяни всі вийдуть з нашої території, включаючи Крим і Донбас, і питання договорів може бути тільки питання, скільки вони мають нам виплатити компенсації і репарації на відновлення України. Ми знаємо, що Антоніо Гутерреш, який очолює Організацію Об'єднаних Націй, він приїжджав в Україну, до речі, тут в готелі «Дністер» зупинявся. І був у Львові, був в Києві, якщо я не помиляюсь, ще десь їздив по Україні, і потім був в Росії. Тобто і зустрічався з Путіним, вони говорили за цю зернову угоду там, і так далі, тому подібне. Папа Римський, він, я думаю, себе десь уявляє в такій ролі. Тобто, що він поїде туди, поїде сюди і почне шукати оці можливі варіанти. Тому я думаю, що зустріч з Шмигалем була також неспроста, тобто, що вони вже і про те, що Папа Римський сказав про певні там таємні переговори, чи там якийсь таємний план миру, який вони працюють, але не можуть оприлюднити, що це частина цього. Вони десь сканують інформацію, вони десь хочуть з одними поговорити, з другими поговорити і знайти певні компромісні речі. Але ми забуваємо того, що Папа Римський тут в Україні трошки по-іншому сприймається, особливо через фактор греко-католицької церкви, яка підлягає йому. І багато хто, наприклад, з вірян греко-католицької церкви це може сприйняти як зраду. І я був на одному зібранні релігійному, і там щось говорили про стан церкви зараз, і що церква десь втрачає певні позиції в суспільстві. І вони сказали, так ще пару виступів Папи Римського, і в нас буде ще гірша ситуація. І я перше це сприйняв як жарт, я навіть засміявся, але я дивлюся, вони всі сидять з серйозними лицями і кажуть, це дійсно проблема. Тобто ми втрачаємо певний авторитет в суспільстві через всякі вислови Папи Римського, через цю страсну дорогу, коли там хрест несуть українець і росіяни. І оці всі намагання їх примирити, і оце все, це все Так, як вони це роблять, підігріває, йде на руку Москві, а не Україні, на жаль. Можливо, воно зміниться. Я думаю, що, звичайно, коли буде і візити Папи Римського, ми маємо розуміти, що вони бувають теж різні. Вони можуть бути такі великомасштабні, як свого часу були у 2001 році, коли приїжджав в Україну Іван Павло II, так звані ці такі місійні для народу, величезні, коли там мільйони людей прийшли на літургії, які правив Іван Павло II, а є менш масштабні зустрічі, поїздки, які тільки на переговорах з певними людьми, з певними верхівкою, владою, президентами, прем'єрами, там, якоюсь групою осіб. Тому я думаю, що якщо буде зараз візит Папи Римського, звичайно, враховуючи воєнний стан він не буде масштабний. Тобто я думаю, що він буде на штип, от як я вже казав, Гутієріша, який приїжджав, чи на штип Гроссі, який очолює МАГАТЕ, який приїхав і до Володимира Зеленського, і до Путіна, і з одними говорили, з другими говорили ті всі безпекові ситуації. Я думаю, що Папа Римський буде таким чином діяти.